Доброго дня, Україно, всім привіт! Всіх з прошедшими дощами, чи в кого вони йдуть. І, друзі, оце ж цілу неділю так, ці то кліщі, то хвороби, то ще щось. І вирішив я е, придбати собі мікроскоп на телефон. Як правильно показати. Щоб, так сказати, бути повністю озброєним і виявляти шкідників, ну, не до когось їхати чи когось просити, а просто взяв сам і, і знайшов, якщо вони там є. Самий дешевий агрегат чи апарат бачив у товариша, він ним користується, все в нього видно прекрасно. Оця прищепочка так до камери клац. Включаєш режим відео чи фото, і все прекрасно видно. Ну, зараз ми ось ззаді позаду мене поле сої. І спробуємо когось там знайти. Е, хазяйка поля жаліється, що поле жовту, жовтим відтінком. Ну, поле після соняшника. Ніколи взагалі тут не було сої, наскільки я знаю. Е, без добрив, не перший рік. Ну, я вважаю, що це взагалі логічно, що воно жовтого відтінку, там чуда й не буде, бактеріями нічим сімено не оброблялось. Ну, а ми спробуємо знайти, якщо, якщо вони є, кліщі чи які там шкідники. Так що вперед. До речі, на даному, як воно, на даному мікроскопі є ще три режими підсвітки. Ультрафіолет і не три, дві. Ультрафіолет, нейтральне оф і оце ультрафіолет, а це звичайний фонарик. Во. Бачите, там світить. Ну, вперед, вперед вже знімати, шукати тих шкідників. Такий фон поля. Край — це виїзд з поля, більше всього, що затрамбований катастрофічно. Так, і щоб далеко не йти, бо грязно. Он, бачимо пошкоджений листочок, бачите? <clears throat> Надіваємо нашу камеру і дивимось. Так, друзі, дивимось.
На одному листочкові був, одного знайшов на зворотах і все. Нічого собі монстр. Це, друзі, звичайна гусінь. Гусениця присутствує і її чимало, тому що отвори, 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 отвори. Так, інший листочок. Пошкоджений. Така камера, друзі, чи той мікроскоп. Якщо брати до уваги ціну сто вісімдесят гривень, то в принципі непогано. Поки що нікого нам не вдається знайти, окрім гусениці. Гусеницею, до речі, пошкоджено дуже багато листя. Ну, як на мене, скажімо так. Ну, ось також такий цікавий листочок, зараз глянемо. Чи нема тут нікого. Опа, хто тут такий? Тріпси, наверно. Схоже на тріпсів. Таке вроді, вроді хтось, ну не шевелиться.
Також тут, друзі, регулює, регулюється чіткість на самому цьому, на самому мікроскопі. Ну, а взагалі так, цікаво пошукати всяку, всяких шкідників. Ну, дивлюся по листю, скажімо так. Як десь жовтеньке, пошкоджене явно, то провіряємо. До того, як починав знімати відео, знайшов листочок, включив сто відсотків кліщ. Думаю, блін, невже все поле таке? Ну, ото відео й не знімав, одного тільки бачив, такий жвавий, страшне, прямо, прямо капець, прямо ворушиться так швидко. Ну, тільки один. Та й по самому фонові поля видно, що ну, явно е, жовтих таких плям по полю немає. Як, е, ну, допустим, що масове заселення кліщем. Саме більше це жовтизни біля краю. Щас спробуємо. Можливо, когось знайдемо. До кукурудзки ще не доїхав, друзі. Нас пролили досить непогані дощі. Прямо, я б сказав би, шикарно, без бурі, без нічого. Я дуже задоволений, слава Богу. О, а ну дивіться, ось якийсь листочок цікавий. Дивіться, який він на вигляд в плямах увесь, бачите? А ну. Ось ці плями. Ну там ніхто не біга. Може, якась хвороба.
Немає, немає нікого. Це, до речі, друзі, соя ультра. Та сама, що і в нас. Ні віяна, ні калібрована, сіяна СЗшкою, без протруйників, без м, препаратів, ті, що відповідають, ой, інокулянтів. Без інокулянтів, без ніяких, без нічого. І після соняшника перший рік, ну, не видно нікого. Ну, взагалі, соя цвіте активно. Будемо сподіватися, що завдяки цим опадам вона ще підніметься добряче-добряче і буде достойний врожай. Так що, друзі, можливо, ще доїду до кукурузки. Цікаво ж мені до своєї на ті жовті плями подивитись. Ну, не знаю, можливо, і за те, що пройшов дощ та потікали. <laughs> Та там хто зна. Я думаю, якщо є, то ніде б вони не ділись. Та й слава Богу, що їх немає. З гусеницею в будь-якому разі дешевше боротися, чим з тими кліщами. Та ну все, друзі, на зв'язку. Отакий гаджет за копійки, можна сказати. Повторюю, сто вісімдесят гривень плюс доставка двісті тридцять. Не обов'язково брати якийсь там дорогий, неймовірний. Якщо шкідник є, його видно. Все, друзі, всім пока.